Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, що вам руни кажуть, що вони вам несуть, що вам треба знати просто зараз, щоб не упустити якийсь важливий момент в вашому житті. Якусь підсказку і пораду для того, щоб ви могли своє життя правильно будувати та розвивати. Не забувайте підписуватись на мій канал, приходити на особисті розклади, писати по них в Telegram. Дівчата, захист, чистки роблю, дітей дивлюсь. Дивлюсь не тільки картами, але мені треба, щоб ви мені писали конкретні питання, що ви хочете. Тому що фіксованої вартості за якісь там кількість питання немає. Все від вашої ситуації залежить. Ви приходите, кажете, що треба дивитися, ми з вами вирішуємо. Якщо ви хочете почуття, думки, дії, перспектива стосунків, то через функцію спонсорства, вона є під відео, ви можете це замовити. Так, їдемо. Що вам треба знати, що руни кажуть? Сама себе ліквідуєш. От прямо так і кажуть. Сама себе за щось наказуєш. Сама собі закриваєш рух вперед. Чи то сидимо на тій самій роботі, чи то сидимо з тим самим чоловіком, чи то просто сидимо і зараз ми не дивимося, там в нас щось кипить, пригоряє, або не доприбирала. Ну, ви зрозуміли, я шуткую, ви зрозуміли, в чому сенс. Закриваєте самі. Треба обнулятися по дурню. Як кажуть, та, нема різниці. І рухатись активно далі. Любите давати поради? Давайте. Давайте. І особливо самі собі. Вам треба, ось вам треба спілкуватися з людьми. Ви починаєте себе відчувати щасливою людиною, що ви потрібні. Увага до вас проявляється. Хто давно один, тут є магічний вплив. Тут є вплив, тут є підкоплене, в когось тут закриття може бути, в когось може бути хто давно один, хто давно в проблемах. Тут може бути або закриття, або прям робота. Але кажуть, ми тобі підказували. В житті були підказки, що щось не так. Дівчата, якщо хоч хочете нових стосунків, дадуть, але дуже важко буде будувати. Якщо хочете зі старим імператором, В кого не з'являється він, він з'явиться, проявиться і буде можливість, але можливість любові, якоїсь взаємодії, інтимної близькості. Але біда то в чому? Що ви настільки емоційні один до одного, стільки емоцій, що ви просто один одному завдаєте болю. Ви щось таке робите, що спочатку дуже сильно притягуєтесь один до одного, а потім починаєте один від одного захищатися. Це коли люди, наприклад, не можуть бути довго у стосунках або на одній території. Чому то так? Ну, вже наробили, вже зруйновували один одного. Хоча чоловік, насправді, який біля вас, він більш, скажімо так, швидко це може забувати. І йому простіше так якось, та не все нормально. Ну, можливо, сам наробив і каже, все нормально, але він простіше все сприймає. Дівчата, тут прям можна змінити ситуацію. Хто одинокий? Хто одинокий? Дуже сильні нерви. Нервуєте, в собі сумніваєтесь. От ви як живете не своїм життям. В кого є дітки, хто одинокий, займіться здоров'ям. І вам дадуть якогось чоловіка для емоцій, для любові, для щастя. І який прийде для дітей. Дівчата, завжди просіть, ну, треба папа. Треба папа, батько, хай приходить. А тут ви мені будете відповідати, а як же ж він прийде, бо є же ж свій генетичний, там, да, біологічний. Ну, то вже вам вирішувати. Якщо у вас ще є почуття до когось, ви нового просто не візьмете. Тут так кажуть, обрубуй старі зв'язки. Є там жінка, нема, до когось він йшов від тебе. Це взагалі не має ніякого значення. Ви прикуті, прив'язані. Знову диявол виходить і показує, що зжигає, спалює вас зсередини. І це стосується тих, хто в стосунках, і тих, хто не в стосунках. Ви прив'язані, ви себе руйнуєте. Тому що неправильний взаємообмін або його взагалі немає. Ви починаєте конфліктувати з цією людиною. Коли людина постійно тільки забирає ресурси, не віддає, вам хочеться відчепитись від цієї людини, відкинути її. У вас є почуття, але людина, наприклад, постійно підпитується за рахунок вас. І вам кажуть, тобі треба десь гуляти, бути, кудись поїхати, змінити обстановку, щоб поновити свої сили і не зливати їх так легковажно в інших людей. Тому що, от, наприклад, вам дається ресурс, дівчатка, на сьогодні ресурс, ви його витратили, ну, наприклад, на книжку, на саморозвиток, на відновлення здоров'я, на здоровий сон. А ви замість цього за чогось тривожитесь і за когось, потім ідете, витрачаєте час. Так само і на мої відео, так, наприклад. І ви не розумієте, і ви не наповнюєтесь, ви не розумієте, чому нічого не змінюється. А тут вам руни просто кажуть, бо треба зупинитися, зрозуміти, в який момент щось пішло не так. Стосунки псуватись почали, діти хворіти, наприклад, з якої точки і що цьому передувало. От в який момент, подивіться фото, це важливо, якісь свої старі. В який момент ви бачите зміни, з якого періоду? Як ваша поведінка тоді змінювалася? І все, ви зрозумієте, куди ваші сльозки відтікають, енергія, емоції. І просто заспокоїтеся, зрозумієте, що є той момент, що ви самі роздаєте себе і не відпочиваєте, не відновлюєтесь. На це і буде потрібен час. Тому що, знаєте, як ви тільки собою починаєте займатися, всім щось треба. Всі дзвонять, пишуть, приходять, з'являються, хочуть відщипнути вашої більш здорової енергетики і знову приносять вам руйнування і смерть. Вам бажання, ну знаєте, як ото з кимось поспілкуєшся, бажання потім, ну, не можна так казати, вмерти вже, ну, відчепись, да, таке спустошення. І ви просто зараз зрозумієте, від кого це. І будете дуже сильно радіти, бо от в найближчий час прийде сприйняття і розуміння, хто ж насправді друг, хто ворог. Оце дуже добре.